Добрий день, любителі світового кіно. Всесвіт Марвел в останній час переживає складні часи, особливо після фільму «Месники. Фінал». А тому за останній час вийшло багато різного матеріалу, який повинен був замінити минулу фазу кіновсесвіту Марвел. Однак жоден проект поки що не справляє вражень, звичайно, окрім серіалу «Локі». А тому Марвел вирішила використати головний козир – рімейк «Фантастичної четвірки», яка повинна стати дуже важливою у прийдешніх фільмах ка ве ем. Безсумнівно, найочікуванішим аспектом трейлера є перший погляд на титульну родину. Акторський склад фільму отримав високу оцінку, але багато хто відмовлявся від суджень, щоб побачити, як вони виглядатимуть, поводитимуться та почуватимуться в ролі цих культових персонажів. Трейлер фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» знімає будь-які хвилювання, демонструючи команду у всій її красі, доповнену фантастичним знімком усіх чотирьох героїв. Після появи титульної команди головним дебютом є Галактус, головний лиходій цього фільму. Галактус здебільшого недостатньо використовувався в живих проєктах, і багато хто бажає точну версію лиходія, як у коміксах. Як виявилося, у трейлері зробили саме так. Обличчя чи голос Галактуса не включені в трейлер, але його темну фігуру та потилицю з його культовим зубчастим шоломом можна побачити в кінці трейлера. Студія Marvel наполягає на тому, що «Фантастична четвірка. Перші кроки» не є історією походження в традиційному розумінні. Тим не менш, трейлер фільму підтверджує, що походження титульної команди все одно буде певною мірою включено. Можна почути, як Рід Річардс розповідає про перший раз, коли команда вирушила в космос, і показано знайдені кадри цієї екскурсії. Схоже, що ці ретроперспективні кадри нададуть необхідні деталі походження «Фантастичної четвірки», незважаючи на те, що фільм не дотримується типової формули історії походження. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі. Одним із найцікавіших сюрпризів у трейлері є те, що суперсили Ріда Річардса не показані. Потужність мозку Ріда безумовно підкреслюється, коли персонаж записує рівняння та працює над проблемами, пов'язаними з космічними подорожами. Однак його культова здатність розтягувати своє тіло не показується у трейлері, зберігаючи це відкриття для майбутнього маркетингу або навіть самого фільму. Причиною цього може бути складність анімації таких повноважень. Розтяжні здібності часто виглядають менш переконливо, ніж інші суперздібності в сучасному світі створення фільмів про супергероїв. Таким чином, Marvel Studios, можливо, приховує Ріда, щоб гарантувати, що ефекти сі джі ай виглядають якомога краще, замість того, щоб поспішати вставляти незавершений ефект.
Незважаючи на те, що здібності Ріда як містера Фантастіка не висвітлюються, фактор невидимості Сью як жінки-невидимки є. Поки Рід розповідає про страждання, з якими зараз стикається його родина, показується кадр, на якому Сью блимає в невидимості. Ймовірно, це пов'язано з елементами передісторії фільму, а в трейлері вперше показано, як виглядатимуть її сили. Крім того, знімок, на якому Сью створює один зі своїх щитів, виділено в кінці трейлера. Член фантастичної четвірки, який отримав найбільше фокусування в трейлері до фільму, Джонні Сторм. Показано кілька епізодів Джонні як людини факела, причому персонаж запалює себе в полум'ї перед тим, як стріляти по всьому місту. Один кадр навіть показує Джонні в космосі, який переносить політ людини факела далі, ніж це зазвичай показують у екранізаціях фантастичної четвірки. На початку трейлера істота демонструє страву, приготовану Гербі. Персонаж заявляє, що він збирається покласти трохи часнику в блюдо, щоб надати йому трохи більше смаку. З огляду на те, що істоту грає Ебон Мос Бахрах, це має бути навмисне посилання на його роль у «Ведмеді», де він грає Річі, людину, яка вчиться любити світ кулінарного мистецтва, пояснюючи зв'язок між серіалом і фантастичною четвіркою. Крім Галактуса, Ріда Річардса, Сью Сторм, Бена Гріма та Джонні Сторма, ще одного знайомого персонажа коміксів можна помітити в трейлері. Це Гербі, або високотехнологічний робот, створений для міжвимірного дослідження. Показано, як Гербі готує страву в будівлі Бакстера, приєднуючись до сімейної вечері команди. Гербі був створений для певної функції в коміксах, але з роками робот став набагато загальнішим союзником і помічником фантастичної четвірки. Схоже, що він відновить цю роль у фільмі. Роблячи це, він точно стане улюбленим персонажем у майбутньому фільмі. Найбільш безпосереднім аспектом, який можна побачити в трейлері, є ретрофутуристичний стиль фільму. Загально відомо, що дія фільму розгортається в альтернативному всесвіті ка ве ем, який має більш передові технології, незважаючи на те, що дія фільму відбувається в шістдесятих роках. У трейлері це стає очевидним, коли ми вперше дивимося на будівлю Бакстера, її декор у стилі шістдесятих, але просунутий, і загальне ретро-відчуття фільму від мінливих пропорцій до ідеальної музики та костюмів. Одним з найцікавіших моментів у трейлері було, коли показано, як Рід Річардс розробляє кілька рівнянь на дошці. Ліворуч від нього можна побачити цікаві розробки. Там видно ескіз, який показує трубу, що з'єднує дві кінцеві точки, зі словами «інший всесвіт», нашкрябаними під однією з них. Це натякає на зв'язки між цим фільмом та головною хронологією ка ве ем. Підтверджено, що «Фантастична четвірка» з'явиться в історії Месників Судний день і, ймовірно, у її продовженні «Месники таємні війни». Причиною цього може бути сам Рід, втручаючись у міжвимірне дослідження. Однак це безпосередньо мало б сенс, враховуючи жагу Ріда до знань і зв'язок його команди з міжзоряними космічними подорожами. Після такого тривалого дослідження космосу для Ріда може бути сенс заглибитися в ширші теми.
Як згадувалося, глядачі вже багато років чекають екранізації «Фантастичної четвірки». Трейлер, здається, доводить, що фільм забезпечить саме це завдяки обміну між Рідом Річардсом і Сью Сторм. Рід згадує, що тепер їхні життя настільки різні, оскільки Бен став скелею, Сью отримала силу невидимості, а Джонні почав спалахувати. Сью наполягає, що Бен завжди був скелею, Джонні залишається Джонні, і вона завжди буде поруч з Рідом. Це доводить, наскільки добре фільм розуміє сильні сторони своїх героїв. Стійкий доброзичливий характер Бена був присутній до його здібностей і досі залишається там після, як і надмірна впевнена особистість Джонні. Невидимість Сью не змінює її, і динаміка всієї родини залишається незмінною. Це доводить, що фільм розуміє, що ці персонажі не визначаються своїми здібностями, а тепер вони є просто вдосконаленими версіями того, чим вони були. Мабуть, найнебезпечніший момент у трейлері настає, коли з неба падає вогняний дощ. Показано, що команда спостерігає, як це відбувається, ймовірно, не знаючи, що спричиняє це явище. Можливо, це пов'язано з Галактусом, що доводить, наскільки потужним є пожирач світів у всесвіті Марвел. Тим не менш, схоже, що робота титульної команди матиме величезний масштаб, оскільки вони запобігатимуть знищенню Землі. Протягом усієї історії фантастичної четвірки Marvel Comics команда покладалася на Fantastic Car у своїх численних подорожах. У живих екранізаціях це було включено лише один раз у коротку сцену фантастичної четвірки дві тисячі сьомого року «Повстання срібного серфера». У цьому трейлері фантастична машина мчить містом. Ще одне цікаве відкриття в трейлері полягає в тому, що команда вже відома. Це було показано у короткому тизері до трейлера та додатково підтверджено у повному трейлері. Деякі діти показані в масках і футболках із Беном Грімом у ролі істоти, що доводить, що команда вже добре відома серед публіки як надпотужні захисники Землі. Незважаючи на те, що фантастична четвірка перші кроки відома як перша сім'я Марвел, у трейлері майже не було сімейних елементів. Хоча деякі аспекти, як от сцена сімейної вечері, символізують це, зв'язок між чотирма героями залишився відсутнім. Здебільшого це пов'язано з часовими обмеженнями та характером трейлера як тизера, який натякає на те, що більше міжособистісної динаміки між кожним учасником і командою як четвірки буде залишено для самого фільму. У трейлері поки що відсутній слуга Галактуса Срібний серфер. Незважаючи на велику популярність, серфера не було в першому трейлері. Персонаж востаннє з'являвся у дві тисячі сьомому році, але цього разу Срібний серфер буде дівчиною, бо Джулія Гарнер зіграє Шала Бал, вісника Галактуса. Але я думаю, що вона з'явиться пізніше, бо розкривати усі карти в першому трейлері не надто розумно в плані маркетингу. Ще однією захоплюючою подією у розробці фільму стало оголошення про те, що музичну частину до фільму пише Майкл Джакіно. У трейлері представлена ця музика, яка ідеально відображає ретрофутуристичну тональність проекту. Трейлер закінчується хором, який виспівує фантастичну четвірку, коли показується команда у всій своїй красі, що ідеально завершує перший трейлер.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.